Ви фрілансер, працюєте з дому і гадаєте, що життя вдалося. Сиджу вдома на комп'ютері, працюю, продаю речі. І подивіться в TikTok, скільки у нас зараз багато людей, які продають свої речі або продають якусь продукцію і не платять податки. Ви гадаєте, це надовго? Це зовсім не надовго, тому що законопроект уже давно є у Верховній Раді і, звичайно, знає про інший перший законопроект, що всі фрілансери мають обов'язково платити податки. І чому ви гадаєте, зараз такі обмеження пішли по картках? Тому що фрілансери, вони отримають гроші на картку у будь-якому варіанті. Так, це може бути валюта, це може бути гривні, це може бути якісь товари, ви потім іще, як кажуть, обмінюєте за це все, але потім вас питають, ви ніде не займались, нічого ви не платили, звідки у вас з'явилися машини, квартири і дачі в придачі. І обов'язково це буде. Обов'язково, тому що я як юрист знаю, що багато вже судових справ таких розпочато і, звичайно, накладається арешт на все ваше майно, якщо ви здобули його, звичайно, дуже важкою працею. І для того, щоб я не викидала, як говориться, да, слів з пісні, я вам хочу зараз зачитати певні такі уставні правові документи, що стосуються саме фрилансерів. От дивіться, якщо несплата податків призводить до великої шкоди держави, а це може бути у вас люба сума і люба визначена сума дуже велика для держави, так? Це може бути розцінено як кримінальний злочин. І на майно може бути накладений арешт у рамках кримінального провадження. Тобто провадження, якщо такового ще не було, розгляду не було, але податкова це може зробити. Виконавче провадження. Навіть без кримінального провадження податкова служба може звернутися до суду для, ста... для стягнення податкового боргу. Якщо боржник не сплачує добровільно, може бути розпочате виконавче провадження, в рамках якого також може бути накладено арешт на майно. Шановні, і це дуже-дуже серйозно. Будь ласка, сплатіть податки, спіть спокійно. Своє майно, як кажуть, не наражайте своїх, до речі, дітей на цю всю судову тяганину. Тому що за судами, за відстоювання свого майна, потім за сплату все ж таки податків, отих навіть малюсіньких, вам нарахується сума набагато більша. Тому будьте дуже уважні. Сплатіть зараз певні податки, станьте підприємцем, платіть невелику суму. Це вам буде нараховуватися і на пенсію, і на стаж, але ж ви захищите свою родину, своє майно і, головне, своїх дітей. Будьте уважні і будьте обачні.